Про олівці. А, да, привіт. <laughs> Всім привіт. Я хотіла декілька слів сказати про олівці, бо поки запишу, поки виложу, в общем, все це мені щось дуже лінь робити. Я буду по-живому. Є у нас три чорних олівця. Один твердий, другий середній, такий з розтушовочкою. Цей більш для бровей, для брів підходить такою щіточкою. Цей з розтушовкою, а це просто супер-пупер чорний. Вони всі зараз мають приємну ціну. І зараз я вам їх протестую, щоб було добре видно. Звичайно, у мене для тестування, <laughs> бачите, як у нас <laughs> все виходить хорошо. І почнемо із супер чорного. Ой, ні, не супер чорного, із самого твердого. Він більше призначений для малювання брів, тому він навіть, от, як його так красивіше, щоб і видно було. Бачите, як він, його можна так, прямо такі тонюсінькі лінії робити. Що такий художник на виворот. Попробую бров нарисувати, но щось вона в мене, звісно, кривенько вийшла. Ну так, такое. Ну, це хто може таку темну малювати. В розтушовку цей карандаш входить важче зазвичай, звичайно ж. Тобто попробуємо ось на краю. Бачите, він такий, більш такий кріпкий. Всі вони воскові, держаться добре. Це карандаш номер один для брів, він так і називається. Другий карандаш серединка. Він уже, так, буду малювати, щоб було видно. Він уже більш м'який. Тобто десь такий, знаєте, серединка між, між м'яким і твердим. Він добре лягає, можна робити тоненькі лінії, можна запускати в розтушовку, тобто робити більш такі е, е, лінії товсті, і в розтушовку уходить взагалі супер, дивіться. І такий карандаш зараз в розпродажі по, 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 по. Перший для брів сто шістдесят три гривни, Цей другий шістдесят п'ять гривень. І самий-самий-самий-самий чорний Black Orient, який просто бомба для тих, хто любить прямо ось. Дивіться, я еле-еле касаюсь. Якщо я сильніше намалюю, ой, це я щось аж придавила від злості. Ось. Бачите, який він чорний. Чорний причорний. В розтушовку заходить не то, що легко, а дуже легко. Якщо потрібно зробити настоящий там смокі такий прямо чорний-чорний, ну, ви знаєте, ті, хто любить користуватись такою декоративкою, ви знаєте, що це завжди, бачите, розтягується. Тут одну, одну тільки полосочку можна розтягнути. І, звичайно, на нього лягають ці тіні класно. Він не збивається, не скатується в комочки. Він просто от чисто бомба. Ну, не знаю, як їх тут <laughs> краще показати. Але він, він не віддає синєвої, це просто в мене кожа моя віддає такий синєвой, він просто віддає такий чорний. Ну да, розходиться, хоча трошки такий в синєву, все-таки більш холодний, да. Чорний. Ось такі карандаші. І він, цей карандаш Black Orient, точніше, якщо повний, <laughs> ось цей, зараз коштує сто двадцять три вмісто ста сімдесяти шести гривень. А, і помада. Ось така помада також йде зараз в акції по дев'яносто сім гривень. Отака. Ну все. <laughs>